Ходили легенди, що фотофлагмани Vivo видають якийсь фантастичний рівень мобільної фотографії. Від страху по кутках ховаються пікселі, самсунги та тим більше айфони. І ось мені випала можливість протестувати найкращий камерафон планети Vivo X двісті Ultra. Чи справді він такий крутий? Спойлер – так, але як завжди не без нюансів. Розбираємося з ними в цьому огляді, а за можливість доторкнутися до китайського шедевру вдячний магазину Pixophone. Переходьте за посиланням в описі під цим відео, і ви зможете купити багато цікавих смартфонів за приємними цінами. Чи існують бездоганні смартфони? Звичайно ж ні. Але якби мене розбудили о третій ночі і спитали, який із смартфонів найближче до цього критерію, то я б одразу вказав на X двісті Ultra. І справа не лише в камерах, все починається з вигляду. На рендерах величезна шайба лякає, але в житті все набагато краще, ніж я очікував. В мене на огляді червоне забарвлення, яке виглядає неперевершено. Приємний перелив матового скла, трубку просто хочеться вертіти в руках і розглядати. Існують ще більш класичні чорний та сріблястий варіанти. Якщо коротко, шайба виглядає навіть доволі органічно тут, незважаючи на її розмір. Чи завдає її розмір якихось незручностей в житті? Особисто мені відразу зустрівся момент з бездротовими зарядками. Шайба може заважати коректному встановленню смартфона. Багато залежить від форми зарядки, але якщо виступ шайби створює дистанцію між кришкою смартфона та зарядним пристроєм, то ефективність процесу природно падає. Не критичний момент, але варто мати на увазі, якщо користуєтеся цим способом заряджання. У всіх інших випадках проблем виявлено не було. Навіть навпаки, є неочікуваний плюс. Коли тримаєш смартфон у руці, шайба якраз підпирає вказівний палець, покращуючи впевненість хвату. Втім, перейдімо до алюмінієвих бокових граней. Вони хоч і плоскі, та мають певні скруглення по периметру. Приємне чорне матове забарвлення не збирає відбитків пальців, а окрім традиційних клавіш, вімкнення та регулювання гучності, можна звернути увагу і на клавішу контролю камери. Щоб зразу з нею розібратися, скажу так, це не та фішка, яку б я записував в емейзінгові фічі. За час тестування я постійно забував, що ця кнопка взагалі існує. Взагалі вона сенсорна, але має свій вібровідгук, який імітує натискання чи скролінг. Її можна налаштувати дуже гнучко, залочити використання лише в горизонтальному режимі, ввімкнути чи вимкнути саме скролінг чи натиск, а також відрегулювати чутливість натискання або ж повністю вимкнути кнопку. В застосунку камери проведенням пальцем по кнопці можна зумити, перемикатися між об'єктивами або ж регулювати експозицію. Будь-яку з цих функцій можна прибрати з доступних опцій. Зручно? Зручно. Чи користувався б я на постійній основі?
Навряд. Екран – це окремий шість і вісім дюймовий шедевр. L T P O сто двадцять герців, роздільна здатність чотирнадцять сорок пі та пікова яскравість чотири тисячі п'ятсот ніт. Прекрасні кольори, чудові кути огляду, а яскравість під сонцем, за моїм спостереженням, тримається довше на високих значеннях, порівнюючи з ес двадцять чотири Ultra чи п'ятнадцятим Pro Max. Ну а причина, чому я готовий співати пісні цьому екрану, він quad-curved. Тобто має скруглення по всьому периметру, не такі виражені, як в Moto Edge шістдесят Pro, який я нещодавно оглядав, але досі дуже приємні. Єдиний момент, Vivo використовує тут якесь своє скло, а не більш імените Corning Gorilla Glass. Зрозуміло, що під капотом найкрутіше, що є на сьогодні, Snapdragon вісім Elite. В моїй версії шістнадцять оперативки та терабайт постійного сховища стандарту ю еф ес чотири і один. Може бути overkill для багатьох, тому на ринку також можна знайти ультру на дванадцять оперативки та двісті п'ятдесят шість постійної. п'ятнадцятий Android та Origin о ес п'ять. Саме цей момент сильно обмежує поширення цього смартфону у світі. Доведеться змиритися лише з китайською версією, глобалки нема і не планується. Чи критично це? Детальніше дізнавайтеся в моєму відео про оболонку Origin о ес п'ять, яку я оглядав на прикладі iQOO тринадцять. Але загалом, прямі ручки, деякий час початкового налаштування з викиданням всієї китайщини, і ми отримуємо смартфон майже без компромісів. Android Auto працює, Google сервіси працюють, прошивки по повітрю приходять, платити Google Pay можна. В чому тоді нюанси? Коротко перелічу. Української мови в системі немає. Quick Share від Google не працює. Google Таймлінія в Google Maps не паше. Можуть бути проблеми з конектом годинників з Wear о ес. Підтримки eSIM немає. З усіх цих аспектів мене найбільше турбує саме відсутність Quick Share. Ну надто сильно я вже звик ділитися файлами саме таким способом. Усе інше імхо можна пережити. Ігри граються, еф пі ес мутяться. Через величезну шайбу неможливо нормально виміряти нагрів біля процесора, але загалом нічого аномального. ікс двісті Ultra чудовий вибір для мобільних геймерів. Найвимогливіші ігри на найвищих налаштуваннях графіки літають як по маслу. Яскравість екран практично не скидає, тротлити трубка вперто не хоче. Під час гри спочатку є відчуття, що шайба дико заважатиме, але трохи погравши, я змінив свою думку. Лівою рукою обхоплюєш шайбу і знову маєш шикарний хват під час потних каток. Ну так, можеш трохи засрати пальцями лінзи камер, але це стосується практично всіх смартфонів, на яких грають в горизонтальному положенні. Переходимо до камер. І знаєте, зазвичай я звик, що у смартфонах є сильні модулі і такі собі. Vivo x двісті Ultra абсолютний виняток. Всі наявні сенсори величезні, крутезні і показують вражаючі результати. Але давайте по порядку.
Фронталка. Зазвичай китайські виробники смартфонів на неї забивають або ж руїнять алгоритмами. Тут же маємо п'ятдесятимегапіксельний сенсор зі світлосилою еф два і п'ять та автофокусом. Ніякого тобі перешарпу, чудовий ейч ді ар, ідеальні кольори. Якість навіть при слабкому освітленні видає співставимі результати з фронталкою ес двадцять чотири Ultra, яку я досі вважаю найкращою в лоу-лайті.
Ya tiene años esta situación. No respetan trabajo ni dedicación.
Відео Vivo X двісті Ultra записує на фронтальну камеру в чотири ка тридцять кадрів зараз, з такою якістю, доволі хорошою, на мою думку. І взагалі, в принципі, серед флагманів, е, видається, що це одна з найкращих фронталок, і в тому числі присутній автофокус, що важливо для особливо флагманських камерафонів. Е, мені подобається і постобробка, і взагалі стабілізація наче доволі о-, адекватна, якщо так пройтися. Кут, можливо, самої фронталки не супер широкий, а, так, але мені здається, що доволі адекватний. Ось. А я не факт. Ультравайд на п'ятдесят мегапікселів, світлосила еф два і нуль, автофокус та оптостаб. Так, оптостаб на ультраширокому модулі, вам не причулося. До речі, це одна з причин, чому телефон калатає трохи більше, ніж конкуренти, якщо ним потрясти. Та на це плюватися можуть лише люди, які не розуміють, який у Vivo рівень хардверу. Це ще не все. Розмір сенсора ультраширика більший, ніж розмір основних сенсорів практично всіх мейнстрімних фотофлагманів. Якщо описати коротше, кращого ультраширика, ніж цей, у смартфонах я ще не бачив. Ось. Основний сенсор має незвичну для смартфонів фокусну відстань тридцять п'ять міліметрів замість більш звичних двадцять три — двадцять чотири міліметри. Він такого ж розміру, як ультраширик, тобто трохи менше одного дюйма. Особисто я за час тестування жодного разу не мав дискомфорту через фокусну відстань. Так, ти маєш трохи наближене зображення, але разом з тим воно просто топове для портретів. Якщо хочеш піти ширше, для цього є шикарний ультравайд, який навіть з кропом потягається з нативною оптикою інших флагманів. Отже, основа має світлосилу еф один і сім та просунуту оптичну стабілізацію. А в штатному застосунку камери Vivo дає можливість дуже сильно розігнатися з різними колірними профілями та налаштуваннями. Особисто я фоткав на пресеті Zeiss, недаремно саме цей логотип намальований на блоці камер. І я вам скажу, що це, легко кажучи, вражає. З ним фотки зі смартфону максимально наближені до професійних камер. Кольори, динамічний діапазон, мікроконтраст – все на шаленому рівні, який реально в себе закохує.
Ввечері все теж прекрасно, але я нагадую, порівнювати тридцять п'ять міліметрів з іншими смартфонами об'єктивно практично неможливо. Логічно, що коли є два флагмани, але в одного з них більше наближення, то й деталізація при піксель-піпінгу буде теж краща. Але навіть тримаючи цей фактор в голові, Vivo робить неймовірну роботу. Але добив мене особисто зум. Вибачте, це найкраще, що я бачив, а я якби бачив себе в дзеркалі. двохсотмегапіксельний перископічний зум, світлосила еф два і сім при три і сім кратному наближенні. Існує ще навіть додатковий зовнішній модуль, який бустить цього звіра ще більше, але я тестував комплектацію без нього. Втім, знімайте труси, дівчатка, зум на Vivo X двісті Ultra на дві голови кращий, ніж на ультрах від Samsung, Pro пікселях чи тим більше Pro айфонах. Vivo реалізувало також телемакро на цьому модулі, і воно прекрасне. Скажімо так, на Sony Xperia Mark шість телемакро теж прекрасне, але у Vivo принаймні працює фокус і стабілізація, на відміну від Sony. З цією камерою хочеться ходити і фоткати все на світі. До приблизно тридцятикратного наближення фотографії дуже сильно юзабельні. Дальнобійніші значення вже починають проявляти в собі домальовку штучного інтелекту, але ця домальовка однаково працює шикарно. Ще з приємного, застосунок камери дуже шустрий, постобробка відбувається дуже швидко, а на додачу до багатьох про-режимів маємо також аналог динамічного режиму з Motorola для фоткання рухомих об'єктів. Але не буває нічого ідеального. При активному фотографуванні X двісті Ultra відчутно розігрівався. Зрозуміло, що процесор задіюється доволі активно в камері. Також прям в складних ситуаціях фокусування могло заповільнюватися, але повірте мені, інші смартфони в тих же ситуаціях просто б вийшли у вікно. Тепер щодо відео. Через фокусну відстань знову ж таки складно порівнювати, скажімо, з тим же айфоном, у якого запис відео ледь не єдиний козир на фоні Android смартфонів. Та Vivo X двісті Ultra не розчаровує, дивіться самі. Так, відео на ультраширик записується в чотири ка тридцять. Взагалі камери можуть Vivo X двісті Ultra писати у вісім ка, але цього, звичайно ж, вам не потрібно. І далі у нас є основний модуль.
А що вам потрібно? Вам потрібно підписатися на технарню.
Ясно, Таня, добре. Слухайтесь, Таня. Тепер у нас є а, стандартний модуль, але він не зовсім стандартний, в нього тридцять п'ять міліметрів фокусна відстань, тобто воно трошки наближує більше, ніж стандартні основні модулі у смартфонів. А, на мою думку, до речі, рішення хороше, е, фокусна відстань така підходить більше для портретів.
І загалом, і навіть в приміщеннях воно доволі адекватно. Не хочеться, щоб прям було дуже ширше. Якщо хочеться ширше, все одно є у нас ультраширик. І так само у нас починається зум, і зум неймовірно крутий. В цьому сегменті поки що, ну, грубо кажучи, так, найкращий зум на ринку взагалі, в принципі. Доволі хороша стабілізація на всіх модулях, і зараз у нас ультраширик. Далі у нас основний модуль при швидкій ходьбі і зум. Звичайно, на зумі трошки тяжче стабілізувати, але все одно смартфон гарно з цим справляється.
Ya tiene años esta situación. No respetan trabajo ni dedicación. Quieren todo bien hecho pa' su vacación. Pagan bajo la mesa porque chuecos son. No hay una chamba aquí que el dueño no nos dio. Un día es tu amigo, otro día no.
А ще смартфон записує чотири ка при ста двадцяти кадрах на секунду. Ось приклад при кімнатному освітленні з чорною кішкою. Думаю, якісь додаткові коментарі точно зайві. Vivo X двісті Ultra вміє заряджатися по дроту на швидкості дев'яносто ватів. Ну а фірмовий блок в комплекті як вишенька на торті. Так, він під китайські розетки, але копійчаним перехідником проблема вирішується. Хоча трішки дивно бачити на блоці ю ес бі Type A, а не Type-C. Тим не менш, цим комплектація не закінчується. Китайський виробник дарує також досить непоганої якості фірмовий чохол. Швидкість бездротової зарядки становить максимум сорок ватів. Також підтримується реверсивна зарядка. Акумулятор на шість тисяч міліампер. Це дуже навіть прекрасно, враховуючи, скільки місця у смартфоні жерли великі, просто величезні модулі камер. Щодо автономності немає ні розчарувань, ні проривів, вона просто хороша. На доволі активний робочий день заряду вам точно вистачить, а при зменшених апетитах можна навіть розтягнути на півтора-два дні. Але це складно, якщо ти маєш Vivo X двісті Ultra, це означає, що треба не фотографувати нічого. Ну, це неможливо з цим смартфоном. У, ні, ні. А для особливих любителів циферок присутня також індикація зношеності акумулятора. За біометрику відповідає ультразвуковий сканер відбитків пальців під екраном, який гіпершвидкий та точний. Ще й розміщений на комфортній висоті, тобто претензій до нього бути не може. Асистувати йому може менш сек'юрне розблокування обличчям, яке теж працює гарно. Не підвели і стереодинаміки, які тут повноцінні та розведені в протилежні сторони для кращого стереоефекту. Звук на чудовому рівні, на мою думку, абсолютно не поступається іншим флагманам. Чудово збалансований, не супергучний, зате має натяк на непоганий такий об'єм. Вібромоторчик, звичайно ж, лінійний та вміє приємно тук-тукати. Єдиний нюанс, я досі вважаю, що використання гаптики в системі можна було б трохи розширити.
В підсумку Vivo X двісті Ultra – це смартфонно-камерофонний шедевр. Дивує не лише хардвер, але й продуманий софтвер, який дає можливість реалізувати просто дикі можливості в камері. Та навіть якщо не враховувати камери, то трубка абсолютно флагмансько приємна у всіх відношеннях. Але так, багато кого це не переконає, адже китайська версія прошивки, відсутність гарантії від виробника, не зовсім зрозумілий термін оновлень та необхідність йти на мінімальні, але все-таки компроміси. А щоб підписатися на технарню, не потрібно йти на жодні компроміси. Буду радий вашій активності у вигляді пальців вгору чи вниз, а також коментарів. Особливо з нетерпінням чекаю на щось типу «Фу, Китай продався, та там лише одне залізо, вони не вміють в софт, миска рису, всі дані зливаються» і тому подібне. Ось. Поради від Тані.
Пам'ятайте, шайба – це не страшно. Страшно – це екран на шістдесят герців.
З шайбою можна жити. шістдесят герців теж можна жити, але вже не так весело. М-м.
Corazón, corazón gigante, corazón de mi amor, corazón, corazón migrante, corazón de mi amor.